Стівен Кінг, Пітер Страуб, Талісман. Частина 3, розділ 24. Джек називає планети. 1. І ще один тиждень у домі сонця. Подякуймо Господу. Місяць і надалі зростав. У понеділок усміхнений сонячний Гарднер попросив хлопчиків схилити голови і подякувати Господу за навернення брата їхнього Фердинанда Дженклова. Ферд прийняв доленосне рішення звернутися до Христа, відновлюючись у Парклендському госпіталі, сказав сонячний із променистою посмішкою. Він зателефонував за рахунок абонента батькам і розповів їм, що хоче врятувати свою душу заради Господа, і вони прочитали напутню молитву просто там, по телефону. І батьки того ж дня приїхали і забрали Ферда додому. Убитий і похований десь на замерзлому полі Індіани, а можливо, на територіях, куди не заїде жоден патруль штату Індіана. Вівторок виявився надто холодним і дощовим для польової роботи. Більшості хлопчиків дозволили залишитися у своїх кімнатах, поспати або почитати, але Джека з Вовком почали діймати наповну. Вовк під зливою тягав сміття від хліва та сараїв на узбіччя дороги. Джекові ж треба було мити туалети. Він припускав, що Ворвік та Кейсі, які змусили його це робити, вирішили, буцімто дали йому по-справжньому брудну роботу. Вочевидь, вони ніколи не бачили чоловічі вбиральні в знаменитій на весь світ пивниці Оутлі. Просто ще один тиждень у домі сонця. Скажи «О, так». Гектор Баст повернувся в середу. Його рука була по лікоть у гіпсі, а велике й трухляве, як тісто, обличчя виявилося настільки блідим, що прищі скидалися на яскраві цятки рум'ян. Лікар каже, що я, можливо, більше ніколи не зможу рухати нею, як раніше, розповів Гек Баст. Ти і твій тупуватий приятель заплатите за це уповні, Паркере. Хочеш, щоб і з іншою рукою сталося те саме? Спитав Джек, але злякався. В очах Гека він побачив не жагу помсти, то була жага убивства. Я його не боюся, сказав Гек. Сонні каже, що весь його шал згас у ящику. Сонні каже, він зробить що завгодно, аби тільки не повертатися туди. А щодо тебе. Лівий кулак Гека промайнув у повітрі. Цією рукою він рухав ще гірше, ніж правою, але зачарований блідою люттю здоровання Джек не помітив удару. Його губи розпливлися під кулаком Гека у дивній посмішці і розчахнулися. Він відлетів до стіни. Відчинилися двері, і Білі Адамс зазирнув всередину. Зачини двері, інакше простежу, аби тобі насипали зверху, закричав Гек, і Адамс, який зовсім не хотів додаткової порції лайки й побоїв, поспіхом зник.
Гек почав наступати на Джека. Хитаючись, хлопчик відштовхнувся від стіни і звів кулаки. Гек зупинився. Ти цього хочеш, так? Спитав Гек. Хочеш битися з хлопцем, у якого лише одна здорова рука? Багрянець залив йому обличчя. З третього поверху долинув гуркіт кроків, які прямували до сходів. Гек поглянув на Джека. Це Сонні, шуруй, геть звідси. Ми тебе дістанемо, друже мій, тебе і придурка. Привелебний Гарднер казав, що ми можемо це зробити. Хіба що ти розкажеш йому те, що він хоче знати. Гек ощирився. Зроби мені послугу, плюгавчику, не кажи йому нічого. 2. Вони щось вийняли з вовка у ящику, так і є, думав Джек. Минуло 6 годин після їхньої розмови з Геком Бастом у коридорі. Зовсім скоро мав задзеленчати дзвінок на сповідь, але зараз вовк поринув у глибокий сон на ліжку під ним. На дворі дощ продовжував тарабанити по стінах дому сонця. Не викликало сумнівів, і Джек це чудово розумів, що не тільки ящик нашкодив вовку, і навіть не дім сонця, увесь світ його скалічив. Вовк просто сумував за домівкою. Він втратив свою життєву силу, рідко посміхався і ніколи не сміявся. Коли Ворвік закричав на нього під час ланчу, бо він їв руками, вовк лише зіщулився. Це скоро трапиться, Джеку, бо я вмираю. Вовк помирає. Гек Баст сказав, що не боїться вовка, і у вовку дійсно не було більше нічого страшного. Певно, розчавлена рука Гека Баста стала останнім виявом сили, на яку він був здатен. Задзеленчав дзвінок на сповідь. Тієї ночі після сповіді, вечері та каплиці Джек і Вовк, повернувшись до своєї кімнати, побачили, що їхні матраци мокрі і смердять сечею. Джек підійшов до дверей, різко розчахнув їх і побачив Сонні, Ворвіка і величезного довбня на ім'я Ван Зант, що стояли в коридорі і сміялися. Ми помилилися кімнатою, плюгавчику, сказав Сонні. Вирішили, що це туалет, зважаючи на гівно, яке тут весь час плаває. Ван Зант так реготав над цим жартом, що майже зігнувся навпіл. Джек довго дивився на них, і Ван Зант замовк. На кого ти дивишся, гівно? Хочеш, щоб розквасив тобі твій грьобаний ніс? Джек зачинив двері, роззирнувся і побачив, що вовк заснув на своєму мокрому ліжку в одязі. У вовка почала рости борода, але обличчя все одно виглядало блідим. Туга шкіра блищала, обличчя інваліда.
Краще облиш його, втомлено подумав Джек. Якщо він настільки втомився, хай спить так. Ні, ти не можеш дозволити йому спати в цьому брудному ліжку. Ти не можеш. Джек важко підійшов до вовка, тряс, поки не розбудив, підняв його з мокрого смердючого матраца і зняв з нього комбінезон. Спали вони на підлозі, притиснувшись один до одного. О 4:00 ранку двері відчинилися. Зайшли Сонні та Гек. Вони розштурхали Джека і потягли в підвальний кабінет сонячного Гарднера. Гарднер сидів, закинувши ноги на кут стола. Незважаючи на ранню годину, він був повністю вдягненим. Позад нього висіла картина з Ісусом, який йшов морем Галілейським, поки апостоли вражено на нього витріщалися. Праворуч скляне вікно, що вело в темну студію, у якій Кейсі працював над своїми дефективними дивами. До однієї з петель паска Гарднера було прикріплено ланцюжок для ключів. Самі ключі, велика зв'язка, лежали в його долоні. Він бавився з ними, поки говорив. Джеку, відколи ти опинився в нас, ти жодного разу не сповідався, з м'яким докором промовив сонячний Гарднер. Сповідь – зцілення для душі. Без сповіді неможливе спасіння. О, я не маю на увазі ідолопоклонницьку поганську сповідь католиків. Я кажу про сповідь перед братами твоїми і Спасителем. Якщо ви не заперечуватимете, хай моя сповідь залишиться між мною і моїм Спасителем, рівно відповів Джек. І, незважаючи на страх і дезорієнтацію, не міг не зрадіти люті, що розтеклася Гарднеровим обличчям. Я заперечую, закричав Гарднер. Біль пронизав Джекові нирки. Хлопчик упав навколішки. Стеж за тим, що ти кажеш превелебному Гарднеру, плюгавчику, гаркнув Сонні. Деякі з нас готові постояти за нього. Благослови тебе Бог, Сонні, за твою довіру і любов, схвально мовив Гарднер і знову повернувся до Джека. Вставай, синку. Джекові вдалося підвестися, схопившись за край дорогого стола зі світлого дерева. Назви своє справжнє ім'я. Джек Паркер. Він помітив, як превелебний ледь помітно кивнув, спробував повернутися, але вже було запізно. Знову біль ударив по нирках. Хлопчик закричав і упав, гупнувшись синцем на лобі об край столу Гарднера. Звідки ти, брехливий нахабний гадючий виплодку? З Пенсильванії.
Біль пронизав верхню частину лівого стегна. Джек згорнувся у позі ембріона на білому килимі карастан, притиснувши коліна до грудей. Підніміть його. Сонні та Гек підняли його. Гарднер засунув руку в кишеню білого піджака і дістав запальничку Зіппо. Крутнув коліщатко. Спалахнуло велике жовте полум'я. Він повільно підніс його до Джекового обличчя. 9 дюймів. Хлопчик відчував солодкий різкий сморід бензинових випарів. 6 дюймів. Тепер він відчував жар. 3 дюйми. І ще дюйм або половинка, і дискомфорт перетвориться на біль. Очі сонячного Гарднера затуманило щастя, губи його тремтіли на межі посмішки. Отак, гарячий подих Гека відгонив запліснявілим пепероні. Отак, зробіть це. Звідки я тебе знаю? Ми ніколи раніше не зустрічалися, видихнув Джек. Полум'я наблизилося. Очі Джека почали сльозитися, і хлопчик відчув, як пече шкіру. Він спробував закинути голову. Соні Сінгер штовхнув її вперед. Де я з тобою зустрічався? Прохрипів Гарднер. Язики полум'я танцювали глибоко на дні його чорних зіниць, кожна іскра двійник самої себе. Даю останній шанс. Скажи йому, заради Бога, скажи йому. Якщо ми й зустрічалися, то я не пам'ятаю цього, видихнув Джек. Може, в Каліфорнії. Кришка Зіппо клацнула. Джек полегшено схлипнув. Відведіть його назад, наказав Гарднер. Джека потягли до дверей. Знаєш, нічого хорошого з цього не вийде, промовив сонячний Гарднер. Він відвернувся і мляво подивився на картину з Ісусом, що йде по воді. Я витягну це з тебе. Якщо не цієї ночі, то наступної. Якщо не наступної, то через одну. Чому б не полегшити собі життя, Джеку? Джек промовчав. Замить він відчув, як його руку викручують до плеча. Застогнав. Скажи йому, прошипів Сонні. І якась частина Джека хотіла цього, і не тому, що йому боліло, а тому, що сповідь зцілення душі. Він пригадав брудне подвір'я, пригадав, як та ж сама людина, але під іншою шкірою питала його, хто він такий, згадав свої думки.
Я скажу вам усе, що ви хочете знати, тільки припиніть вдивлятися в мене своїми пронизливими очима. Так, бо я лише дитина, і це те, що роблять діти. Вони розповідають, вони розповідають усе. Тоді він пригадав голос матері, суворий голос, що запитував, невже він збирається вибовкати все цьому типові. Я не можу сказати вам те, чого не знаю, сказав він. Гарднерові губи розійшлися в маленькій сухій посмішці. Відведіть його в кімнату. 3. Ще один тиждень у домі сонця. Скажіть амінь, брати і сестри. Ще один довгий, довгий тиждень. Джек затримався на кухні після того, як усі поприносили свої тарілки з-під сніданків і пішли. Він знав, що ризикує нарватися на ще одне побиття і ще одну порцію принижень, але цього разу це не мало значення. Лише за 3 години до цього сонячний Гарднер мав намір підпалити йому губи. Він бачив божевільні очі цього чоловіка, відчував його божевільне серце. А зважаючи на таке, ризик отримати ще кілька ударів справді не мав жодного значення. Колись біла кухарська форма Рудольфа стала сірою, як і низьке листопадове небо за вікном. Коли Джек прошепотів його ім'я, Рудольф звернув на нього налитий кров'ю зневажливий погляд. Від чоловіка тхнуло дешевим віскі. Тобі ліпше йти звідсіля, нова рибо, вони добре пильнують тебе. Скажи щось, чого я не знаю. Джек знервовано зиркнув на стару посудомийну машину, яка, наче дракон, гуркотіла, шипіла і випускала пару, поки підлітки завантажували її. Здавалося, ніби вони не дивляться на Джека і Рудольфа, але хлопчик знав, що здавалося дуже непевне слово. З'явилися б чутки. О, так, у домі сонця забирали гроші, і оповіді тут заміняли готівку. Мені треба вибратися звідси, мені і моєму старшому другові. Скільки ви захочете за те, щоб дивитися в інший бік, поки ми з ним вийдемо через чорний хід? Більше, ніж ти зможеш заплатити, навіть якщо дістанешся тих грошенят, що вони в тебе забрали першого дня, друзяко, сказав Рудольф. Слова були жорстокими, але в туманному погляді Рудольфа читалася приязнь. Так, звісно, вони забрали все: медіатор, срібний долар, велику мармурову кульку, його $6. Забрали все. Заклеїли в конверти і віднесли кудись, можливо, у підвальний кабінет сонячного Гарднера, але. Послухайте, я можу дати вам боргове зобов'язання. Рудольф посміхнувся.
Почути таке від когось із цієї обителі злодіїв та наркоманів — це майже смішно. Можеш насцяти на своє боргове зобов'язання, приятелю. Джек з усією новою силою накинувся на Рудольфа. Він умів ховати цю нову силу, нову красу, принаймні трохи, але тепер дав їй повну волю і помітив, що Рудольф відступив перед нею. На обличчі кухаря застигло здивування і збентеження. Моє зобов'язання не фальшивка, і, гадаю, ви знаєте це, тихо мовив Джек. Назвіть мені адресу, і я надішлю вам гроші поштою. Скільки? Ферд Дженклоу казав, що за 2 бакси ви надсилаєте листи. Десятки вистачить, щоб ви дивилися в інший бік, поки ми вийдемо на двір. Ні десятки, ні двадцятки, ні сотні, так само тихо відповів Рудольф. Тепер він дивився на хлопчика із сумом, який налякав Джека. Цей погляд так само чітко, як і все інше, може навіть більше, пояснював Джеку, в яку жахливу пастку потрапили вони з вовком. Так, раніше я це робив, іноді за 5 баксів, іноді, віриш ти мені чи ні, задарма. Я зробив би це задарма для Ферда Дженклова. Він був гарною дитиною. Ці ушльопки. Рудольф звів почервонілий від води і миючого порошку кулак і потряс ним у напрямку вкритої зеленою плиткою стіни. Помітив, що Мортон, спійманий на гарячому дрочун, дивиться на нього і похмуро зиркнув у відповідь. Мортон швидко зник. Тоді чому ні? У відчаї запитав Джек. Я їх боюся, друзяко, відповів Рудольф. Про що ти? Того вечора, коли я прийшов, Сонні влаштував тобі неприємності? Сінгер, Рудольф зневажливо махнув рукою. Не боюся я Сінгера, і баста не боюся. Байдуже, наскільки він великий. Це все він. Я боюся його. Гарднера? Він диявол із пекла, сказав Рудольф. Повагався і додав. Скажу тобі дещо. Більше нікому я про це не розповідав. Одного тижня він затримав мій конверт із зарплатою, і я спустився в його офіс. Зазвичай я туди не ходжу, не люблю бувати там, але того разу довелося. Ну, мені треба було побачитися з ним. Мені терміново знадобилися гроші, розумієш, про що я? І я бачив, що він спускається коридором до свого кабінету, тож я знав, що він там. Я спустився і постукав у двері. І вони прочинилися, бо щільно замкненими не були. І знаєш що, хлопче? Його там не було. Розповідаючи історію, Рудольф стишив голос так, що Джек ледь чув слова кухаря за шипінням і гуркотом посудомийної машини. Водночас очі його ставали ширшими, як у дитини, яка наново переживає жахний сон.
Я вирішив, що він у студії звукозапису, штуці, яка в них там, але його не було. І він не міг пройти до каплиці, бо туди не вели жодні двері. Ще одні двері вели на двір, але вони зачинені на замок і засув із середини. Тож куди він пішов, приятелю? Куди він пішов? Джек знав, куди, але міг лише заніміло дивитися на Рудольфа. Я гадаю, він диявол із пекла і попрямував якимось дивним ліфтом униз доповідати у свою грьобану штаб-квартиру, промовив Рудольф. Хотів би я тобі допомогти, але не можу. В усьому Форт Ноксі не вистачить грошей, аби я пішов проти сонячного чоловіка. Тепер забирайся звідси. Може, вони й не помітили твоєї відсутності. Але вони, звісно ж, помітили. Коли він вийшов крізь двостулкові двері, Ворвік підійшов до нього ззаду і вдарив по спині зчепленими у величезний кулак руками. І коли Джек пролетів через усю спорожнілу їдальню, з нізвідки, як чортики з табакерки, вискочив Кейсі і поставив йому підніжку. Джек не міг зупинитися. Він перелетів через ногу Кейсі, зачепився і простягнувся під стільцями. Підвівся, не даючи ходу сльозам гніву та сорому. Не можна тобі так довго відносити тарілки, плюгавчику, сказав Кейсі. Можеш постраждати. Ворвік ощирився. Ага, а тепер хутко нагору, вантажівки скоро поїдуть. 4. О 4:00 ранку його знову розбудили і відвели до кабінету сонячного Гарднера. Гарднер підвів погляд від Біблії і наче здивувався, побачивши його. Готовий сповідатися, Джеку Паркере? Мені немає. Знову спалахнув вогник. Полум'я танцювало за дюйм від його носа. Зізнавайся, де ми зустрічалися? Вогник затанцював ще ближче. Я вивідаю це, Джеку. Де? Де? На Сатурні! Закричав хлопчик. Він міг думати тільки про це. На Урані, на Меркурії, десь у поясі астероїдів, на Іо, на Ганімеді, на Дей... Біль. Сильний, свинцевий, жахливий, пронизав низ живота. Гектор Баст засунув здорову руку Джекові між ноги і здавив його яйця. Ось так, сказав Гек Баст, радісно посміхаючись. Хіба ж ти не сам до цього призвів, клятий насмішнику?
Riдаючи, Джек повільно сповз на підлогу. Сонячний Гарднер нахилився. Обличчя втілення спокою, майже блаженства. Наступного разу тут опиниться твій друг, майже ніжно сказав привелебний. І з ним я не панькатимуся. Подумай про це, Джеку. До завтрашньої ночі. Але наступної ночі, вирішив Джек, їх із вовком тут не буде. Якщо йти доведеться лише на території, що ж, хай будуть території, якщо йому вдасться перенести їх туди.